За що я люблю Манітобу, так це за те, що тут завжди багато сонця. В будь-яку пору року в Манітобі завжди багато сонця. Подивіться, друзі, подивіться, який сонячний день. Сонце світе, аж важко дивитись в камеру. Ззаді білки бігають, птахи співають. Ех, класно, класно на вулиці у нас в Манітобі. Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поспілкуватися з вами на досить таку важливу тему української мови і використання української мови за кордоном. Я не хотів робити відео на цю тему, але на фоні скандалу з цією йобнутою Фаріон і на фоні недолугих коментарів, які я отримую від таких же самих йобнутих. Окей, я обіцяв більше не користуватись словом вата, так, тому назову їх псевдопатріоти з українськими паспортами. Я все ж таки вирішив зробити це відео. І в цьому відео я вам розповім, як таких псевдопатріотів з українськими паспортами починають напрягати вже досить суттєво за їхні висловлювання стосовно інших мов і за те, що вони починають бузити там з українською мовою. Але перш ніж я вам розповім про випадки, так, тобто це конкретні випадки, які трапились з українцями, принаймні з українцями тут у Канаді, це ті випадки, про які я знаю 100%. Я хочу трошки прояснити свою ситуацію, свою позицію на цю тему, щоб у цих йобнутих псевдопатріотів не було більше питань і вони не залишали мені таких дебільних коментарів. Так? Перше, що стосується мови взагалі, як я відношусь до будь-якої мови і в тому числі до української мови. Для мене мова – це засіб спілкування, засіб передання та отримання інформації. Все. Ніяких сакральних якихось там ідей в мову я не закладаю. Друге, я російськомовний. Так, моя рідна мова, російська мова. Я завжди користуюсь вдома російською, українську мову я використовую виключно на цьому каналі, і коли я спілкуюсь з українцями, якщо я хочу показати свою пошану українцю, так, тобто не во всіх випадках я з українцями спілкуюсь українською мовою. <laughs> До речі, коли я перший раз зустрічаю українців, я розмовляю російською мовою. Це мій тест на адекватність, так? І я дивлюсь, як людина реагує на те, що я розмовляю своєю рідною мовою. Якщо я натрапляю на такого дебіла, який починає мені розповідати щось про мови, то я просто розвертаюся і йду в кращому випадку, а в нормальному случаї я ставлю таку людину на те місце, яке вона заслуговує. Але нормальні українці, нормальні люди, вони в більшості випадків реагують і на це адекватно. Наступне.
Чому я вирішив вести цей канал? Деякі, знов таки, псевдопатріоти, я не <laughs> хочу використовувати інші слова, пишуть мені в коментарях, що я роблю відео українською мовою, тому що хочу заробити. Незрозуміло на чому, незрозуміло як. Ну, окей, хочу вам сказати, перелістайте мій канал на півтора року назад, і ви побачите, що коли я починав цей канал, я його робив на російській мові, так? І коли цей канал був на російській мові, кількість підписників цього каналу зростала набагато швидше, ніж коли я перейшов на українську мову. І я не тільки перейшов на українську мову в цьому каналі, я ще й заблокував доступ до своїх відео, до свого каналу з Росії. І коли я все це зробив, коли я перейшов на українську мову, заблокував доступ, то кількість переглядів, кількість підписників впала. Так що, коли я перейшов на українську мову, я втратив. Так, я втратив, а не знайшов чогось більшого. Чому? Чому я вирішив перейти на українську мову? Я вирішив перейти на українську мову на цьому каналі, тому що цей канал для українців, тільки тому, щоб показати свою вдячність тим українцям, які зараз боронять Україну, які зараз відбудовують Україну, які зараз волонтерять в Україні. Це моя пошана, я так показую свою пошану тим українцям, які зараз в Україні. Це не стосується біженців, бігунців, побігунців, як ви там ще себе можете назвати, уклоністів. Ні, це не для вас, не для того, щоб ви мене краще розуміли. Я перейшов на українську мову. Це знов-таки ще раз хочу підкреслити, що я перейшов на українську мову для того, щоб показати мою пошану українцям, які зараз в Україні. Ну і останнє хочу вам сказати, що на мою думку, казати щось, якою мовою розмовляти, якою мовою не розмовляти, мають право зараз тільки ті українці, які знаходяться в Україні. Так? Всі інші, незалежності від того, чи ви працюєте там за кордоном десь, чи ви ухиляєтесь від армії за кордоном, чи ви просто ж сидите на пособіях десь за кордоном, яке ви маєте право щось указувати іншим людям? Якщо ви такі патріоти, дуйте в Україну, залазьте в окопи і там розповідайте, кому якою мовою розмовляти. Так що, псевдопатріоти, закрийте, будь ласка, вашу лавочку, так, ваші хавальники, і вивчайте ту мову, де ви зараз знаходитесь. А то дивіться, ну, <laughs> ту мову, де ви зараз знаходитесь, і ту мову, від якої залежить ваше майбутнє, вашої кукушки не вистачає вивчити, так? Бекаєте, мекаєте навіть через рік, через півтора року, знаходячись в іншій країні. Зато іншим починаєте вказувати, що і як їм робити, і яку мову їм вивчати.
Це що стосується моєї позиції, моєї особистої позиції до української мови і до будь-яких інших мов. Так? Тобто українську я вивчаю, українську я покращую, але я не приділяю їй також багато часу, тому що вона мені не потрібна. Так? В моєму буденному житті вона не потрібна. Українська мова ніяк не вплине на моє майбутнє, на майбутнє моєї родини, і тому я її покращую так, як я покращу. Це, сподіваюсь, зрозуміло. Тепер переходимо до випадків з українцями. І тут я пишаюсь собою, так що мені вдалося запустити цю хвилю, коли нормальні українці, адекватні українці починають вже самі бити по руках цих псевдопатріотів і ставити цих псевдопатріотів на те місце, яке вони заслуговують. Так? І я вже знаю декілька випадків, декілька раз мені писали люди, але мені дала тільки одна людина, яку я, до речі, класно знаю. Він з Вінніпега. Хто ця людина, я розповім в кінці цього відео. Так, після того, як я розповім, що трапилось з цією людиною і з таким псевдоукраїнцем. І ця людина дала мені свій дозвіл розповісти про цей випадок. Знаю цю людину я вже багато років, тому я їй повністю довіряю, і це чому я вирішив поділитися з вами цією історією. І от що він мені каже. Це хлопець, це молодий хлопець, він йшов по одному з великих магазинів і йшов, розмовляв по телефону. Він російськомовний і розмовляв по телефону на російській мові, спілкувався з друзями чи з кимось, я вже там точно не пам'ятаю. І ось поруч з ним проходить пара, і мужик йому каже: "Заткнись, що ти тут російською гавкаєш", ну і в такому роді. Цей хлопець, він такий <laughs> молодець хлопець, він зупинився, каже, я щось не зрозумів, ти що, щось мені сказав. Ну і цей псевдопатріот, українець, і він його обрисовує, він каже, ну це типовий такий, <laughs> типовий дебільний українець, стоїть з барсеткою, видно, що він приїхав тільки нещодавно сюди, до Канади. І цей псевдопатріот починає оскорбляти цього хлопця. Що ти тут розмовляєш цією російською, це мова окупанта, і ти тут гавкаєш, і бла-бла-бла, і туди-сюди. Ну і цей хлопець почав його просто тролити. Він стоїть і його російською мовою тролить, там просто в тупу <laughs> тролить, щоб дати зрозуміти цьому чувачку, що ти не там, де ти був до цього, і треба розуміти, де ти знаходишся. Але далі більше. Цей псевдопатріот почав там пирхати, на нього пішли вийдемо, і бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ну і почав підіймати голос, так? Тобто почав громко розмовляти, там агресивно собі поводити прямо у цьому магазині. І до них підійшов співробітник цього магазина.
Ну, співробітник магазина, він не розумів ні російської, ні української, він розмовляв англійською, так? І він на англійській мові запитує, що сталося, що відбувається. Ну, але ж це ж псевдопатріотична ж українець, він же ж англійської не знає, він же ж думає, що якщо його з дитинства батько з матір'ю навчили розмовляти українською, то цього вже все достатньо. Він має право качати свої права усюди по всьому світові. Ну і він стоїть глазами луп, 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 нічого не розуміє, звісно. Цей хлопець просто каже цьому співробітнику: та я ж от йшов по магазину, а ця людина підійшла до мене, почала мене оскорбляти і зараз намагається завести драку тут, просто агресивно себе поводить. І цей <laughs> співробітник <laughs> магазину каже: окей, все зрозумів. Ну, а цей же ж стоїть: пішли вийдемо, да я тобі зараз, да бла-бла-бла-бла-бла. Його жінка, <laughs> до речі, він каже, жінка, чи жінка, чи подруга, чи хто вона йому, він так і не зрозумів, каже, ну, років на 12 молодше виглядає. І також по-англійськи нічого не зрозуміло, що вони там розмовляли. В кінці кінців, через пару хвилин підходять два поліцейських. Підходять два поліцейських, і тут починається саме найцікавіше. Звісно, ці поліцейські також не знають ані російської, ані української. І цей хлопець був вже в стані перекладача, так? Почали розмовляти все. Цього псевдопатріота як змінили на очах. Тобто він почав чудово розуміти російську мову, стояв з відкритим ротом, заглядав в очі цьому хлопцю, що ж тут переводив, що ж той казав. Ну, а хлопець просто розповів, що сталося. Підійшов також цей співробітник магазина, він підтвердив все, що сталося. Каже цей українець, з нього сім потів зійшло, поки вони спілкувалися з цим поліцейським. Знов таки стояв з відкритим ротом, з преданими очима, дивився і на цього хлопця, і на поліцейських. Цей хлопець просто пожалів цього українця, він не став там дуже нагнітати, розповідати, просто сказав, що він підвищував на мене голос, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Його не стали, цього українця, забирати, але йому виписали повістку до суду. Я не знаю, чи впаяють йому там штраф чи ні. Поставили його на олівець, виписали повістку до суду і порадили йому у майбутньому не поводити себе так агресивно з іншими людьми. Так, ну і після цього ці люди розійшлись, цей знайомий хлопець просто пішов. Що з цим українцем сталося, я зараз не знаю, мені все це не цікаво. Я чудово розумію, що коли цей псевдопатріот вирішить пізніше подаватись на підтримку провінції чи на отримання постійного резидентства в Канаді, ця ситуація йому аукнеться, тому що треба буде брати справку з поліції, так, стосовно несудимості і такого іншого, і там буде ця поміточка, і як вона аукнеться, це вже також велике питання.
Ну, а тепер, що стосується цього хлопця. Щоб ви зрозуміли, цей хлопець приїхав сюди до Канади його дитиною, маленькою дитиною, його привезли сюди батьки, він тут закінчував школу, він тут після школи навчався, він тут працює. Тобто дитина більшу частину свого життя вона прожила тут в Канаді. Тобто це канадець, це не українець зі зміненим якимось там половинчатим менталітетом, це канадець. І цей хлопець, так, він прожив багато років тут, він громадянин Канади, але сам він з України, в нього українське коріння. І цей хлопець, до речі, допоміг 8 українцям знайти роботу в Канаді. Він допоміг працевлаштуванням українцям тут. Його родина активно допомагає українцям у Канаді, у Манітобі з працевлаштуванням. Вони ходять там до церкви, тобто української, вони дуже так ведуть такий активне життя в українській громаді, допомагають житлом, допомагають знайти роботу і таке інше. І от до цього хлопця, так, який сам допомагає українцям, який сам українець, підійшов цей незрозумілий псевдопатріот, який, я впевнений, центу не перерахував ані на ВСУ, ані ще кудись, і почав поводити себе, ну, скажімо так, по-бидлячі, так, як <laughs> такий істинний український псевдопатріот. І тут ще раз хочу сказати, що не треба натякати там Західна, Східна Україна. Я тут бачу багато таких псевдопатріотів Західної України, які поздавали реальним біженцям, які страдають від війни, які все втратили на сході, на півдні України. Вони їм поздавали своє житло за космічні ціни, самі збігли до Європи, збігли сюди до Канади і тут отримують допомогу і все таке інше, і розповідають про те, які ж вони, блядь, патріоти, як же вони, сука, люблять Україну. Закрийте ваші пельки, так, і поводьте себе вже так, як поводять люди в нормальних розвинених країнах, а не як якась бидлота з українськими паспортами. І не позорте ані українців, принаймні тих українців, які зараз в Україні, так, ані Україну своєю поведінкою. Друзі мої, як я вже сказав, таких випадків я вже знаю декілька. Я знаю про такі випадки з Торонто, з Монреалю, з Калгарі, з Едмонтону, де самі українці вже починають придавлювати таких от псевдопатріотів. Так, я не буду про них розповідати, ви можете знайти самостійно такі історії. Це тільки те, що мені пишуть на імейли. Для чого я зробив це відео? Це відео я зробив для того, щоб ви зрозуміли, що ви знаходитесь в розвинених країнах. І в розвинених країнах є таке питання, як дискримінація. І дискримінація по мовному признаку – це дуже-дуже велике порушення закону. Так? Якщо вас Піймають на такій дискредитації, якщо ви будете дискредитувати когось, хоч на роботі, хоч на вулиці, хоч просто десь у соціальних мережах, тим, що людина розмовляє іншою мовою, то ви ризикуєте потрапити в дуже неприємне становище для себе. Отже, становіться більш толерантними людьми, отже, становіться, приймайте закони тих країн, де ви знаходитесь, і тоді з вами буде все гаразд. Друзі, я сподіваюся, що я зробив для вас класне відео і дав вам корисну інформацію. Я сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео, щоб якомога більше українців побачили його і дізнались цю інформацію і зробили для себе корисні висновки. Друзі, я також хочу нагадати вам, що дуже важливо підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Я дуже-дуже вибачаю за те, що відео це вийшло у мене таке емоційне, так, але ну в мене вже немає, <laughs> я просто вже не хочу стримувати себе, коли бачу, ну таких, блядь, ну таких, я пересете дебілів псевдопатріотів, які вважають себе, що вони дійсно якісь там патріоти тільки тому, що вони сидять десь за бугром, здриснули з України і вчать інших, якою мовою треба розмовляти. Друзі, ще раз хочу нагадати вам про вашу підтримку для мого каналу, вподобайки, коментарі, підписки на канал. Я на цьому буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. В сонячній, класній Канаді.